Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер сто п'ятдесят чотири, на сьогодні тема The, The Comparatives. Якась нова тема, давайте читати. Таблицю ми подивимось в кінці, що тут написано. А давайте читати. Comparative adjectives or adverb. We can repeat the structure the plus comparative plus subject plus verb to describe a cause and effect relationship between two things that depend on each other, where the degree of one action affects the degree of another. For example, the healthier you eat, the better you feel. If you are healthier, you feel better. The harder he works, she, the more stressed he is. Порівняльні прикметники і прислівники. Ем, ми можемо повторювати структуру the плюс comparative плюс підмет плюс дієслово, щоб описати причину наслідки відносини між двома залежними речами один від одного, де, де ступінь одної дії залежить від ступеня іншої дії. Наприклад, чим здоровіше ти їш, тим краще ти себе почуваєш. Чим, чим краще ти працюєш, чим більше чим скоріше ти працюєш, тим більше стресу ти отримуєш. Ну да, це іменно такий, такий, таке речення. Через чим і тим. М, цікаво. Note that we have the verb be in the structure, we can omit it. Um, the longer the wait, the more uh, agitated the people become. The longer the wait is, the more agitated the people become. Mm, я буду приклад цього слова. Занепокоєння мається на увазі. Відмітив, що коли ми маємо дієслово be в структурі, ми можемо виключити його. Пропускати, мається на увазі omit. Чим довше ти чекаєш, тим більш, більш схвильовані люди становляться. Чим більше чекаєш, тим більш схвильовані люди становляться. The more, the less plus noun. You can also use a noun in the same structure instead of the adjective or adverb. The more exercise you do, the fitter you get. The less carbohydrates you consume, the healthier you will be. Може також використовувати іменник в тій ж самій структурі замість прикметника або прислівника. Чим більше Упражнень ти робиш, тим спортивніше ти становишся. Тим менше вуглеводів ти споживаєш, тим здоровіше ти будеш. Uh, the more, the less plus clause. Or you can use the more or less plus subject plus instead using adjective or noun. The more you read, the wiser you get. The more you know, the less you need to say. More плюс less плюс clause. Ви можете використовувати more, less, the more, the less плюс підмет плюс дієслово замість використання прикметника або іменника. Що більше ти читаєш, тим мудріше ти становишся. Чим більше ти знаєш, тим менше тобі потрібно говорити. The the better. Можна використовувати. We can use structure the plus comparative adjectives to, to the better to express preference in relation to the quantity or quality of something. Please call me soon. The sooner the better. Isn't this fridge too big? No, the bigger the better. Можна використовувати структуру the плюс порівняльний прикметник the better, щоб виражати типу переваги відношення до кількості або якості чогось. Я так розумію. Власне, наберіть мені пізніше. Чим швидше, тим краще. Це холодильник занадто великий? Ні, чим більше, тим краще. Бачите, які те тут багато і різних варіацій. Я тут це буду якось запам'ятати. І ось ця таблиця тому приклад, як можна, може складатися речення. Типу наслідок, ефект і ефект. Те, що було. Давайте дивитися. У нас так, варіант такий. The you have, the more you want. Чим, чим багатіше ти становишся, тим більше ти хочеш. Ні. Чим більше ти маєш, тим більше ти хочеш. Ну, можливо. Ну, most тут не підходить. Ну, скоріше всього, це. You are, the fewer cardiovascular problems you will have. Чим більше ти активнішаєш, тим менше серцево-судинних захворювальних проблем ти можеш мати. The more accurate my answer are. Ну, по-моєму, там завжди the використовується, там не використовується без the, ось що проблема. Тут тільки один варіант відповіді. Чим більше конструктивний, тим більше акуратно відповідаю. Тим більше обережно відповідаю. The more admired a person is, he or she becomes. Тим більше захоплена людина, Тим більше vain. Vain, я не знаю такого слова. Тим більш марним вона становиться. Do you like strong coffee? Тобі подобається сильне кофе? Так, мені подобається. Чим сильніше, типу, тим краще. The more productive will be. The more optimistic is uh, your, your boss is. Чим більше оптимістичний твій бос, тим більш продуктивнішим ти будеш. Чим більше калорій ти споживаєш, тим більше фізичних вправ тобі потрібно робити, щоб спалити їх. The more time parents, parents can spend with their children have an output. Тим більше часу батьки проводять зі своїми дітьми, uh, fewer, тим менше проблем буде потім. The fewer problems they will. Через the, по-моєму, виводиться всегда. I want uh, to buy big T V. The bigger, the better. Ну, що буде на телевізору, чим більше, тим краще. The more relaxed is your child, the less the vaccine will hurt. Тим більше розслаблена твоя дитина, тим менше вакцина навредить їй. дев'ять із десяти, де тут у нас помилка? The Weiner. Це таке слово, мабуть, да? Weiner. Ну, яке у нас на цей. Яке має особисту форму. Ну, добре. Зрозуміло. Чим старіше ти становишся, тим більше ти зрозумієш, що життя не таке, як ти бачиш. The more he talks, the more you realize how stupid he is. Більше він говорить, тим більше ти розумієш, який він тупий. Research shows about getting a job, the better you do in school.
Чим більше ти турбуєшся про свою роботу, тим більше ти робиш в школі. А тут і most. The most не то. The less. Тим менше ти. Б- Хай буде так. Без do, по-моєму, там було. Тим більше зв'язків ти маєш, тим легше тобі виграти змагання. За... Ті, хто навчаються, пропонували. По-моєму, The Happiest там максимальна форма використовується. Пропонували, чим старше ти на роботі, то продуктивний ти становишся. Якщо щось піде не так, зв'яжись зі мною, як тільки як ти зможеш. The sooner the better. Чим скоріше, тим краще. Mm, The less I care about, about what people may think. The older I get, чим старше становлюсь, менше я хвилююся про людину, що можуть думати. The people he gets. Так, а тут у нас The more he practices, чим більше він тренується, тим краще він становиться. On Halloween people look for the creepiest costume. На Хеллоуін люди шукають самий страшний костюм. По-моєму, The Creeper, якщо Creeper — це така форма, то вона підходить. Через R, не, не Creepiest явно. The more territory he has, the... Тим більше аудиторії він має, тим менш розумний він становиться. Бо відповідальний. По-моєму, less. Через The, звичайно. По-моєму, десь. По-моєму, щось так должно бути, плюс-мінус. Ну да. The happiness. The happiness. Я не тот варіант вибрав. Тут happier потрібно вибирати. Ну, добре. І так. Моє нелюбиме.
Писати речення. Mm, the food I like best in spicy food. Хм. Ой, the... Як там слова? The spicy... The spicier the food, the... The better I like it. Я не впевнений, що слово пишеться саме так, але хай буде. I like the lesson more if um, the few students. Ох, як тут класно писати. The more. Чим більше студентів, the... Mm, the more. Більше студентів, тим більше типу люблю заняття. The few. Тим the less, тим менше студентів, the less the more, да? Там форма. Да. If I read a lot, I learn a lot. Чим більше я читаю, the more I learned, по-моєму. Learn. If you speak good English, I will have more opportunities. The more. Тут, якщо у нас I will, М. Ну, more, по-моєму, два рази не може повторюватися. Просто. Тут further не змінюється слово, по-моєму. The wisest, по-моєму, так було. You save money, you can buy a new car soon. М, Тут є у нас слово якесь цікаве. The more money you save. По-моєму, better. Можливо, better. Ну, скоріш за все. Newest так, по-моєму, не говорять. You give a lot, a lot, you will receive more. The more you give, mm, more. Ну, тут the more, понятно. Тут у нас. Там the less інший контекст просто був, воно не підходить. М. Ну, я можу просто з harder ставитись, то я не думаю. Ну, the less. The less time, понятно, буде.
It was unemployment situation at worst. The more unemployment there is, the worst worse the... Не пам'ятаю, тут не worst, там якесь інше слово. Worstest. Там bad. Там вторе слово, я не знаю яке. Worst. Це третє слово. The worst gets. Мгм. Чесно, написав наугад. Зараз я зберегу відповідь ось таким чином, тому що пройшло вже сорок п'ять хвилин візуально. І відповіді потрібно буде вписати ще раз. Тому дивимося, як це відбувається. Я хочу просто подивитися на відповіді, тому що важливо згадати те, що плюс-мінус я написав. Так, я зберігаю відповіді. Упс, не тут. Ну, це вірно сто відсотків буде шосте. Тут буде як мінімум чотири вірно, я думаю. Ну і зараз, коли ось зараз напишу, я обновлю сайт, і вам також світу, тут каже сорок п'ять хвилин, воно просить підтвердити, типу, те, що я не бот. А якщо пройшло більше сорока п'яти хвилин на тесті, то тест не піде. Бачите? Я про це говорю. І ось писуємо. The Spicer. Badly там, по-моєму, можливо, було. Просто worst це не там не підходить, там якесь поменше слово потрібно брати. Другого. Так, вписуємо. Угу. Older. The wisest.
The newest. The more you give, the more you will receive. Але розумієте, там не more, там most може бути також. Ну, я хочу просто подивитися. Але тільки, типу, the worst тільки. Плюс-мінус. Тут вірно, тут вірно одна штука. The fewer. А fewer це якраз ем, цей, чим менше. Тут вірно, тут понятно було. The better. Тут good було слово. The longer, тому що тут про час. Чим довше, тим більше. The wiser they become. Devices не говорять. The sooner. Чому sooner? Тому що тут soon. Тут вірно. Бачите, мене в кожному слові щось вірно є, але не вся. The worse situation. Тут доволі складно. The more. Ну, тут теж було б краще пройти. Ну, пройшли погано, так тема нова. Трішки дізналися багато чого. Ну, мені сподобалось, тому добре. Дякую за перегляд, було в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.